Разом із вами сьогодні вриваємось у перший інформаційний тиждень нового 2023 року, року нашої із вами перемоги. Тож цієї години ви дивитесь інформаційний випуск новин «Наш час» на телеканалі «Візит». Вітаю! 2 січня на календарі, і це 313-та доба повномасштабного російського воєнного вторгнення. І, звісно, спершу поговоримо, як саме пережила наша країна останній день минулого року та початок 23-го. Ближче до обіду, 31 грудня, по всій території України оголосили повітряну тривогу, яка тривала майже 4 години. Згодом в низці областей пролунали вибухи. Зокрема, у Києві ворожа ракета зруйнувала 5 поверхів одного з готелів в центрі столиці. Також пошкоджень зазнали прилеглі будівлі. На жаль, не минулось без загиблих та постраждалих. Як повідомив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, під час цього масованого обстрілу Росія запустила по цивільних об'єктах України понад 20 крилатих ракет повітряного базування із застосуванням стратегічних бомбардувальників. Українська протиповітряна оборона знищила 12 крилатих ракет, 6 в межах Київської області, 5 Житомирської та одну на Хмельниччині. Ну а вже менш ніж за годину до початку нового року росіяни атакували знову, на цей раз безпілотниками «Камікадзе». Як повідомили у повітряних силах, ЗСУ знищили 45 безпілотників, 13 наприкінці 2022-го і 32 вже у 2023 році. Ну а вже в ніч із 1 на 2 січня в ряді областей знову було оголошено тривогу, під час якої російські окупанти завдали нового удару безпілотниками «Камікадзе». Близько 12-ї ночі про роботу ППО повідомив очільник Полтавської ОВА Дмитро Лунін. Саме в цей час гучні звуки вибухів уночі чули і кременчужани. На щастя, протиповітряною обороною було знищено усі 39 ударних безпілотників. Знищили захисники неба і два безпілотники оперативно-тактичного рівня «Орлан-10» та керовану авіаційну ракету Х-59. Та попри ракетні удари, спроби держави-терориста нас залякати, залишаємось сильними та незламними заради України і нашого майбутнього. Продовжуємо щодня наближати нашу перемогу. У свою чергу колектив телекомпанії «Візит» тримає свій інформаційний фронт. Дивіться нас по будням о 12, о 18 та о 20:40. Віримо в Збройні сили і слава Україні!
Вітаю всіх! Всі ми з вами війшли в новий 2023 рік. Для нас він розпочався тяжко, розпочався з привітань наших ворогів. Ну, всі ми були свідками, як і з 31 на 1 січня, і з 1 на 2 січня у нас було гучно. Тому хочу ще раз всіх закликати не нехтувати сигнали повітряної тривоги. Ворог став більш підступним, як ви всі бачили з засобів масової інформації, наших засобів масової інформації, що удари були нанесені по цивільним об'єктам. Це все стосується нашої столиці. Тому підступність з кожним днем зростає. І враховуючи те, що ми з вами війшли в 313-й день активних бойових дій з нашим ворогом, треба не нехтувати правилами безпеки. Сьогодні вночі всі мешканці Кременчука, Кременчуцького району чули вибухи. Зберігаємо спокій. Це працювали наші Збройні сили, працювало ППО, воно працювало на всій території України. І да, внаслідок їхньої мужньої роботи практично всі безпілотники, якими вчора ворог атакував територію нашої країни, були збиті. Це відповідно до оперативних повідомлень з Генерального штабу України. На жаль, напередодні Нового року трапився в нас дуже тяжкий випадок. Застрелився один з співробітників органів національної поліції. Зараз слідство встановлює всі причини і обставини, але треба розуміти, що в такий тяжкий стан, коли в нас іде війна, то психологічна допомога на різних ланках і в різних органах як виконавчої влади, так і влади, яка забезпечує збереження правопорядку, зараз має дуже велике значення. Тому треба на цю роботу, а саме роботу психологів, психіатрів, звертати дуже велику увагу і приділяти цьому увагу, тому що від психологічного стану залежить, наскільки повноцінно люди виконують свої обов'язки і як ми можемо всі цей стрес переживати. Це дуже великий кусок роботи, на який треба прискіпливу увагу звертати. Тому основне завдання зараз також створення і реабілітаційних відділень, і створення відділень, і створення комісій, які будуть надавати психологічну допомогу. Це треба буде надавати таку допомогу і бійцям нашим, і нашим працівникам органів, ну, тих, хто підтримують правопорядок, тому що навантаження дуже велике. Та практично на всіх навантаження велике. Якщо цьому аспекту раніше менше уваги звертались, то зараз треба дуже велику увагу цьому участку роботи приділити. Оцим також пріоритетом і будемо займатися з початку цього 2023 року. Стосовно того, як ми будемо розпочинати новий 2023 рік. Зараз всі громади розгортають роботу щодо забезпечення наповнення бюджетів усіх рівнів. Насамперед нас цікавить наповнення місцевих бюджетів. Зараз ми проводимо аналіз того потенціалу бізнесового, який в нас є. Ну, всі громади проводять на своїй території таку роботу. Завдання – зрозуміти, на які суми коштів може розраховувати кожна громада. Це основа нашої економічної безпеки на наступний рік. Ми повинні допомагати бізнесу працювати в таких складних умовах. Ми повинні давати допомогу в створенні нових робочих місць, тому що ні для кого не секретно, багато підприємств зупиняється. Це може вилитись в те, що будуть деякі скорочення. Ну, війна. Пояснення одне – війна. І от завдання всіх гілок влади – забезпечити стабільне підтримання нашого бізнесу для того, щоб ми не втратили робочі місця і не втратили ту базу надходжень коштів, яка в нас є на даний час. Ми ж всі розуміємо, що громади також в прошлому році не всі кошти витратили, тому що були обмеження щодо видатків, які регулювали Кабінет міністрів України. Вільні лишки, які в громадах є, вони будуть розділятися. Та й взагалі бюджет повноцінно почне працювати вже з лютого місяця. От тоді буде більш детально з'ясована вся економічна картина, яка буде присутня на території всього Кременчуцького району, в кожній оселі, в кожній громаді. Да, до Нового року ви мені задавали питання щодо скорочення медичної комісії при військовому комісаріаті. То з військовим комісаром проведена робоча нарада, де встановлено, що на даний час скорочення відбулося того, що вона в повній мірі не завантажена. Для того, щоб оптимізувати робочий час, оптимізувати витрати і видатки на заробітну плату, було прийнято таке рішення. Але це ніяк не вплине на ті мобілізаційні заходи, які зараз у нас відбуваються в Кременчуцькому районі. В разі необхідності робота цієї комісії буде розгорнута в повному обсязі. Це питання постійно на контролі. Щодо питання, яке всіх цікавить з приводу граничних лімітів споживання електричної енергії, то станом на сьогодні було доведено граничні ліміти на Полтавську область 494,6 МВт, доведено до споживання, це в годину.
Зараз на 9 ранку граничні ліміти скасовані, тобі ж ми не очікуємо до 16:00 відключення електричної енергії. Всі підприємства будуть працювати в штатному режимі. З 16:00 за повідомленням Укренерго і Обленерго також будуть введені ліміти граничні, і вони становитимуть 494 МВт в годину. Це свідчить про те, що енергетики наші віддано працюють і намагаються відродити нашу енергетичну систему в повному обсязі. Ми вдячні їм за те, що вони роблять. Результат цієї роботи видно неозброєним оком. Також хочу виразити великі слова вдячності всім нашим людям. Дякую за те, що ми всі з розумінням віднеслися до того, що у нас Новий рік був дуже особливий, специфічний. Ми його провели тихо. Дякую органам правопорядку, які забезпечили правопорядок в цілому в Кременчуцькому районі. Надзвичайних ситуацій, які пов'язані були з порушенням громадського порядку, комендантської години, великих не зафіксовано. І це також дуже добре. Так що дякую ще раз за порозуміння. Разом ми здолаємо все і переможемо всіх.
Чому творчість потребує часу та як велика кількість свят впливає на якість урочистостей? На ці та інші питання культурницького фронту наша знімальна група отримала відповідь під час візиту до пані Тетяни Власенко, начальниці управління культури та туризму Козельщинської територіальної громади.
За часів вільної України кожний президент приходить і навалює своїх свят. І цих свят настільки стало багато, що я стала відчувати, що ми втрачаємо якість. Ми як шути горохи виходимо, та день художника, хорошо, день кота, день собаки, день водія, день отого, день отого. І я сказала громаді, давайте так, ми зробимо один раз, але гаразд, щоб воно якісне було, щоб ми могли підібрати репертуар, щоб ми... Пісня ж вона не вчиться за 3 дні. Ну, можливо, когось і вчиться. Той, хто вчився, як співати пісні, він її за 3 дні не вивчить. Ми вам обіцяємо, що буде отак. Тільки дайте нам час, щоб не розпиляти себе.
Сирена гуде, сльози течуть рікою. Пані Тетяна розказала про свої відчуття як творчої людини у перші місяці повномасштабного вторгнення.
Нікого немає, я як грому. Нікого, всі їх десь, щоб їх десь дуже сторіще кудись. Творчі люди, вони сприйняли оцю війну, вони сприйняли важче. Отак. Ви розумієте? Отак. Мені казали мої колеги: Таня, підожди, це не наш виход. Зараз виход Збройних сил України. Трошечки наші там стали держати оборону.
Спасіба їм. І ми почали трошки підніматися. Те, що ми були, от тоді, коли ми були, ми були, а зараз сьогодні ми інші. Ми передивилися на своє життя інші. Я з переляку стала писати собі пісні. Бо я думаю, треба встигнути. Я думаю, оце ще в мене кусок культури, який ще не використаний, який ще не пізнаний мною, я ще пісні, хоч пісні почну. Яка ж там хоч музика, як вона в'яжеться, як вірші оті в'яжуться.
Окрім того, пані Тетяна не оминула й сьогоднішнє становище української пісні. Ми нарешті починаємо пізнавати своє, таким чином виходячи з російського культурного фону, каже вона.
На сьогодні я дуже радію за нашу молодь. І я зараз дивлюся в сторісах, в рілсах оцих Степан Гіга, потім, господи, у нас він був Іво Бобул, і оці всі. Це ж, ну, метри, їм треба лавровий вінець кожного дня. Не випадково казав Мозговий. Да, я дивилася його інтерв'ю, коли його питали, а правда кажуть в Москві, що там та Україна, там периферія. А він каже, це у вас в Москві периферія. Так це я чула його днів 20 тому. Ми тут, каже, на Україні куємо таланти, і до вас вони туди їдуть. І взагалі, от тоді, як була в період Івасюка, Білозіра, оця українська пісня, тоді вона була якась занепала. Я дуже рада, що з сьогоднішнього дня ми починаємо її творити заново. Ми починаємо її пізнавати заново, українську пісню.
Які зіграли ноту завершальну оцих жорстких диявольських тортур, оцю горе ноту прощальну.
Ми знаходимося в Градизькій громаді з приємною місією. Ми сьогодні вітаємо наших шановних матерів, які своєю нелегкою працею коженденною, це можна назвати величезною працею, коли ви зростили достойних дітей, достойних синів і доньок нашої України. Я хотів би привітати вас з присвоєнням почесного звання матері героїні. Зачитаю указ президента України. За материнську самовідданість, зразкове виховання дітей, забезпечення умов для всебічного їх розвитку постановляю присвоїти почесне звання мати героїня Рибачик Федорі Якимівні, матері п'яти дітей, село Бугаївка Кременчуцького району, і Цимбалюк Алі Сергіївні, матері п'яти дітей, село Бугаївка Кременчуцького району, президент України Володимир Зеленський. Рибачик Федора Якимівна. Вітаю вас.
Будь ласка. Дякуємо вам. І Цимбалюк Алла Сергіївна. Будь ласка. Вітаємо вас, дякуємо вам за вашу щоденну кропітку роботу, за те, що ви поставили на ноги і виховали достойних дітей. Дякуємо вам.
Я думаю, що це ну як важко, одні важко. Ну, трималися. Діти в мене хороші, трудолюбиві, люблять робити. Не ледачі, але я ними горжуся. Молодіж. Ну і от підтримали нашу країну, і щоб було чим побільше дітей. Я думаю, просто щоб не боялися. Ми робили, ми працювали, всяко було і не було навіть і зарплати, ну, в колгоспах. Ну, я не боялась. Я не боялась мені. Я думаю, щоб в мене не були діти, в мене б не було підтримки. Я ними горжуся.